My dear students, today we have English lesson and we have new topic. Доброго дня, мої любі студенти, і я дуже рада вас вітати. І у нас сьогодні англійська мова та нова тема. For that you need to open the book. Вам для цього потрібно відкрити книжечку. And we work today with the page 14. Сьогодні працюємо зі сторінкою 14. Але перед цим з вами пригадаємо фрази, які ви вивчали вдома. Let's do the quiz. Спробуємо з вами зробити маленький квіз. You have the picture, у вас є картинка, and four variants of answer. І чотири варіанти відповіді. Please choose the correct one. Виберіть перше, правильно. Так, а далі я вам дам відповідь. So the first one. Surf the net. Користуватись інтернетом. The next. Read magazines and newspapers. Читати газети та журнали. Number three. We have friends, друзі. Hang out with friends. Відпочивати десь з друзями. Okay, the next. Go skateboarding. Займатися скейтбордом. This one. Go to the concerts. Chat on the net. Спілкуватись в інтернеті, переписуватись. Download song and music. Do crafts and arts. Займатись рукоділлям. So good. Thank you very much. Дуже дякую, якщо у вас все вийшло. Я вас вітаю. And today we continue to our text. Продовжуємо, трошки почитаємо з вами. We have a dialogue about our free time activities. У нас є діалог з вами з нашими активностями, які ми з вами виконуємо у вільний час. Let's read this dialogue together. Давайте прочитаємо, розберемо і знайдемо, точніше, what activities the children like doing. Знайдемо, які активностями люблять займатися діти. So we have Dave and Kevin. Let's start. Hey, Kevin, would you like to join a yacht club? I'd love to. Well, check out this flyer. It looks good. It's perfect for us. We love playing computer games. I can stand karaoke though. Just don't do it. There are lots of other activities. My sister would like to join too. She loves doing arts and crafts. She's a bit old. She's only 17. Oh, that's okay then. Is the club open at the weekend? No, but it's open till 10 tonight. So it's open now. Let's go and join. Sure, why not? So we have two flyers. У нас з вами два флаєри з активностями, які можуть виконувати дітки. Ми бачимо з тим, що computer games, тих, хто любить грати в комп'ютерні ігри, Так, і ось також саме така ж активність online games. Тобто вони вибирають, чи хочуть вони туди піти. Давайте з вами подивимось і знайдемо, які активності вони люблять робити, речення саме в тексті. So, the first one. We love playing computer games. Ми любимо грати в комп'ютерні ігри. Ще в нас є вираз She loves doing arts and crafts. Вона любить займатися рукоділлям, так, мистецтвом, щось виконувати своїми ручками. Добре. А можливо, у вас є варіант в цьому тексті знайти те, що їм не подобається робити? Так, якщо ви знайшли, то молодці, якщо ні, то я вам підкажу. I can stand karaoke. Цей вираз can stand нам вказує, що нам це не подобається. Тож сьогодні ми з вами вивчимо, як розповісти, що нам щось подобається або ні. Дивіться, можете відкрити сторінку 15, ось вона. Я ці правила трошки виписала, і тому попрацюємо з цим правилом, яке ви запишете у зошит. So we have the first. У нас є з вами слова, вони вказують на наші вподобання, те, що ми любимо робити або ні. Жовтенькі – це у нас позитивні. Like, love, enjoy – любити і насолоджуватись. Червоненькі – це негативні. Hate, can't stand – ненавидити щось. Нам ці слова потрібні для наших вподобань. Але якщо після цих слів у вас іде дія, наприклад, є go, read, buy, ride, is listen, download, chat і так далі, то вам до них обов'язково треба додати ing. Наприклад, I like going to concert on Saturday nights. Я люблю ходити, до слова go ми додали ing, на концерти. Або Jack hates concerts. Джейк ненавидить концерти. Тут у нас немає і дієслова, тому просто залишаємо нашу дію, як зазвичай ми це робимо. Головне запам'ятати, що після цих дій, після цих слів, які у нас виділені, ми завжди використовуємо ing. Але будьте уважні, ми з вами вже вивчили present simple, теперішній час, і ці слова відносяться до цього правила. Тобто, якщо я це роблю, я люблю або я ненавиджу, з нашими словами, вподобаннями нічого не трапляється. Але якщо ви розповідаєте це про ваших друзів, то, будь ласка, не забудьте до цих слів, які виділені, додати закінчення «s», а саме після he та she. В нашому випадку це Джек. Good, great, це ми зробили. Давайте попрактикуємось і складемо речення про вас. А от у мене є колесо, яке я можу прокрутити та збудувати речення разом з вами. So let's find the first activity. Знайдемо першу активність, яка в нас є.
Play baseball – грати в бейсбол. Наприклад, я не грала, ну, мені не подобається. Я обираю вираз hate – ненавидіти. Я скажу I hate. Далі у нас дія play – грати, тому до цього додаємо ing. Playing baseball. I hate playing baseball. Я ненавиджу грати в бейсбол. Спробуйте скласти так само. Можливо, вам подобається, тому ви просто сказати like або love. The next action, другу дію пробуємо з вами збудувати. Угу. Play the guitar – грати на гітарі. Ну, я до цього відношусь нейтрально, тому можу я сказати слово like. Like. Тоді моє речення звучить I like, я люблю. Наша дія play, не забуваємо додати ing, бо після цих завжди кажемо ing. Playing the guitar. Спробуйте так само про вас. Замінити, наприклад, like на can't stand або hate. У вас вийде речення. Рухаємось далі. Давайте ще спробуємо одну дію взяти. Play basketball. Зараз я спробую скласти речення про мого друга, що йому не подобається це робити. Я обираю he або my friend, будь-як. Hates, додала есочку, бо він на постійній основі це не любить. He hates playing, не забуваємо ing, playing basketball. Спробуйте так само скласти речення про вашого друга прямо зараз. Okay, good. I hope you did it. Я сподіваюся, ви це зробили. We go to another rule. Йдемо до нашої іншої частинки. Вона знаходиться ось тут. Будь ласка, let's look at this chant. We have two words, would like and want. Вони перекладаються як хотіти. Після них ми завжди використовуємо to. Без ing. Ми не маємо права поставити закінчення ing. Тобто, якщо у вас ви щось хочете зробити, і після нього є дія ваша, то ми замість ing перед дією ставимо to. Подивимось, наприклад, would like. I'd like to chat on the net. Я б хотіла поспілкуватись в інтернеті з кимось. Would like – хотіла би. Запам'ятовуємо, would like однаково для всіх. Незалежно, хто у вас там любить або хоче. He, she, you, we, they, нема різниці, пишемо однаково. Але слово want нам потрібно обов'язково пригадати наше present simple, де ми ставимо з вами закінчення s. Наприклад, якщо у нас хочу я, то ми кажемо I want, нічого не змінюється. А якщо Джулія, наприклад, то вона Julia wants to watch music videos.
Тобто момент, коли в нас є слово want, перша наша дія, ми її змінюємо щодо нашої особи. А далі ми ставимо, знаємо, що після want і would like ми ставимо to і вживаємо нашу активність. Рухаємось практикуватись. Let's look at the task. Дивимось на завдання. Number one. Karen would like go out for dinner tonight. У нас є вираз would like. Ми дивимось з вами на правило і бачимо, що після would like ми використовуємо to. To go. Так, далі. Do you enjoy hang out with your friends? Чи тобі подобається, чи насолоджуєшся ти проводити час з друзями? Enjoy – головне слово, дивимось табличку. Після enjoy нам обов'язково треба ing. Hanging out. До дії додали ing. Далі, I don't want get up early tomorrow morning. Я не хочу підійматися рано завтра вранці. У нас головне слово want, перша дія, найголовніше. Після неї ми обов'язково ставимо to. Тобто у нас виходить to get up. Four. Stan hates read newspapers, but he likes read magazines. Стен ненавидить читати газети, але він любить читати журнали. Дивимося, головна дія на слово hate – ненавидіти. Побачили, що ми змінили її щодо особи, додали есочку, бо це на постійній основі, це його рутина. А далі, якщо після hate у нас трапляється ще одна дія, тобто що саме? Нам обов'язково треба додати ing, reading. Так само і в другому випадку reading magazines, бо у нас є слово likes. Так, ну і останнє у нас залишилось. Would you like watch a comedy tonight? У нас є would like, дивимось правило. Якщо ми маємо дію після would like, нам обов'язково треба додати to, to watch. Далі, sorry, I can't stand watch comedies. Can't stand, дивимось, які в табличці, is ing, тому додаємо watching. That's all. So if you have question, you can ask me privately. Якщо у вас є питання, ви можете мене запитати окремо. Thank you very much for your attention. Goodbye.